На рік минулий з трепетом дивлюсь, з грудей лиш рвуться слова два прості. На Бога гляну, дякую кажу, а дивлячись на себе, лиш прости. Безмірний милостей Твоїх потік, бо Ти беріг весь рік шляхи мої. О, скільки благ в своїй руці святій Ти ніс мені в усі часи і дні. Я дякую за дах над головою, за все, що маю я, за успіх в праці. Ти кожної секунди був зі мною, потреби знав усі мої і радість. Від тебе не ховав бажань своїх, більш ніж просив я, ти мені давав. Серед тривог давав мені спокій, в випробуваннях віру ти зміцняв. Всім серцем, Господи, я дякую Тобі за спокій і за мир в моїй сім'ї. Дивлюсь в минуле і радісно в душі, бо бачу блага всі, що дав мені. Радіє серце, коли до Тебе звертаю погляд свій, мій Бог благий, на себе гляну, соромно стає і лише благаю: Господи, прости. О, як багато їх безплідних днів, не відданих на працю й молитви. О, скільки днів привласнив я собі, дарованих Тобою на землі. Ти дав мені усе, я ж ніс Тобі нікчемні залишки від моїх сил. І за байдужість, за недбалість, лінь я з болем в час оцей молю. Прости. Дай мені, Боже, щоб в цей новий рік царем в душі моїй був тільки Ти. Як хочу я віддати лиш Тобі душі весь жар і мрії всі мої. Тебе прославити так хочу я, Христос, у праці, в пісні і новим життям. О, дай, що в цьому році я приніс плоди достойні в Твій небесний храм.